Увага! Тотальний розпродаж! Лосини Термо Софт за спеціальною зниженою ціною. Встигніть замовити базову теплу річ для вашого гардеробу усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Лосини Термо Софт сподобаються кожній жінці. Чорний класичний колір пасуватиме до будь-якого одягу. Якісний матеріал чудово зберігає тепло і дозволяє зупинити холод ззовні. А бамбук у складі дарує неймовірний комфорт. При цьому лосини не повнять та формують витончений силует. Завищена талія з ефектом утягування зменшить об'єми. Безшовна конструкція візуально зробить ніжки більш стрункими, а завдяки неймовірній еластичності лосини Термо Софт чудово підійдуть навіть для жінок з пишними формами. Не обмежуйте себе у можливості виглядати жіночною в холодну пору року. Це неймовірна можливість придбати лосини Термо Софт за спеціальною ціною усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Телефонуйте!